До вашої уваги тема дня на каналі Кіровоград. Ми продовжуємо інформаційний блок. І в нас в гостях Надія Кримська, заступник директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Надія Миколаївна, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Глядачам поясню причину нашої зустрічі. Тим, хто не бачив повідомлення, можливо, в випуску новин про те, що новий порядок нарахування субсидій встановив уряд України, і він вже увійшов в дію з жовтня місяця. Про особливості нового порядку ми будемо говорити з Надією Миколаївною. Отже, Надія Миколаївна, він передбачає кілька змін. Як я вже знаю, спочатку змінено норми споживання води, електроенергії, інших енергоносіїв. Цифри збільшились чи навпаки?
Так, дійсно, постановою Кабінету міністрів, яка набула чинності з 1 жовтня, затверджено нові норми і нормативи споживання житлово-комунальних послуг. Це було викликано тим, що норми і нормативи затверджувалися досить давно, ще в 95-96 роках, і дійсно час не стоїть на місці, настала потреба в їх зміні. Крім того, всі ми знаємо на сьогоднішній день, яка в нас ситуація складається, ну, з газом, скажімо так. Тому от було прийнято це рішення уряду. Якщо говорити про норму, встановлену на житло у разі надання субсидій, то ця норма була змінена таким чином. Норма на одну особу затверджена з 1 жовтня, це 13,65 квадратних метрів, до цього вона складала 21 квадратний метр. На сім'ю додаткова норма збільшена з 10,5 квадратних метрів до 35-22 квадратних метрів. Що стосується нормативів споживання житлово-комунальних послуг, то на водопостачання і водовідведення вперше на державному рівні затверджено такі норми. Раніше вони затверджувалися органами місцевого самоврядування.
Тобто персонально окремо для кожної території?
Окремо для кожної території, так. Норма споживання газу на сьогоднішній день зменшена, ну, відомо з яких причин. Крім того, на той час, коли дійсно встановлювалися норми на газопостачання, це був 95-96 рік, населення не мало лічильників обліку, на сьогоднішній день вже ми маємо іншу ситуацію. Тому норми споживання газу зменшено з 11 кубів для площі житла у разі застосування газу для опалення житла до 7 кубічних метрів на квадратний метр. Якщо говорити про електропостачання, то тут кардинально протилежна ситуація. Норми споживання електроенергії значно збільшені. Якщо до 1 жовтня застосовувалася норма 75 кВт годин на одну-дві особи і плюс 15 кВт на, ну, додатково на члена сім'ї або на пільговика, то з 1 жовтня така норма складає 120 кВт годин на одну особу і плюс 30 кВт годин на кожного іншого члена сім'ї. Крім того, значно збільшено норму, яка застосовується у разі використання електроенергії для опалення житла, тобто на електричне опалення.
Це треба мати окрему якусь довідку про те, що саме таке опалення встановлене в помешканні.
Так, звичайно, це визначає організація, яка надає цю послугу.
Надія Миколаївна, ще одна зміна – це виплата саме суми. Раніше пенсіонери сплачували 10% від вартості споживання там, води, енергоносіїв, таке інше. Працюючі українці сплачували 15%. Зараз, наскільки я зрозуміла, це буде обраховано персонально для кожного. Який механізм?
Так, це одна із таких принципових змін в порядку надання житлових субсидій. Дійсно, з 1 жовтня при розрахунку житлової субсидії застосовується такий індивідуальний коефіцієнт обрахунку. Залежить він виключно від доходу сім'ї. Тобто постановою Кабінету міністрів за номером 409 встановлена певна формула, і відповідно до цієї формули розраховується індивідуальний відсоток сплати сім'ї за комунальні послуги, звичайно, в межах встановлених норм та нормативів. Ну, я можу коротко назвати цю формулу.
Так, будь ласка.
Середньомісячний сукупний доход сім'ї за 6 попередніх місяців, так як і раніше, береться, розраховується дохід сім'ї на місяць і дохід на одну особу на місяць. Цей дохід сім'ї на одну особу на місяць порівнюється з прожитковим мінімумом, тобто із тим прожитковим мінімумом, який встановлений законом про державний бюджет у цьому році, це 1176. Тобто дохід на одну особу на місяць розділяється на 1176, при цьому застосовується, тобто ця сума розділяється на базовий коефіцієнт для сім'ї у разі отримання субсидії 2 і множиться на, знову ж таки, на базовий коефіцієнт 15, це базова частка сплати за житлово-комунальні послуги. При цьому вираховується індивідуальна частка плати цієї сім'ї у разі звернення за призначенням субсидії.
Надія Миколаївна, може для когось формула і проста.
Тобто
Навіть для мене вона дещо заскладна. Як і куди повинні звертатися люди, аби їм професійно обрахували, щоб вони не наплуталися і скажімо, не сиділи без компенсації, якщо можуть її отримувати?
кожна сім'я, кожен громадянин може звернутися за телефоном гарячої лінії наших управлінь. Вони в нас є розміщені і на сайтах, сайті департаменту, і в кожному управлінні, і в приймальних громадян. Можуть підійти до управління соціального захисту і отримати консультації стосовно того, чи набудуть вони права на житлову субсидію. Але ж, звичайно, в нас громадяни вже не один рік користуються житловими субсидіями, і з початком опалювального періоду вони вже завчасно записалися на прийом отримали певні талончики або записалися за телефоном гарячої лінії, і при зверненні за призначенням субсидій спеціалісти роз'яснюють, який порядок призначення житлових субсидій на сьогоднішній день.
Угу.
Тим більше вся інформація щодо зміни обов'язкової частки плати, щодо норм і нормативів, які встановлені з 1 жовтня, розміщена на стендах в управліннях.
Надія Миколаївна, як ви як практик, як вважаєте, оці нові розрахунки, вони збільшать кількість людей, які отримують дотацію, чи навпаки?
Я думаю, що кількість отримувачів субсидій у нас зросте. Зросте <clears throat> яким чином? Якщо в попередній опалювальний період у нас було десь трошечки більше 45 тисяч отримувачів, то ми очікуємо, що в цей опалювальний період у нас їх буде, звичайно, більше 50 тисяч. Зважаючи на те, що зросли у нас тарифи на комунальні послуги, зважаючи на те, що змінено обов'язкову частку плати, і сім'ї навіть можуть отримати і 3% обов'язкової частки плати, і 23% обов'язкової частки плати, і користуватись субсидією. Тому я думаю, що цифра, кількість отримувачів буде в нас більша.
Будемо чекати того періоду, коли люди вже масово підуть до вас, і потім зустрінемося ще раз, аби ви нам знову розповіли, чи встигаєте ви впоратися з тими, хто приходить.
Так, звичайно.
І ще одне питання, буквально 30 секунд, дайте відповідь перед тим, як закінчимо. Є вказівка уряду про те, що люди, які приїхали і на Кіровоградщину в тому числі, і на інші території з місць, де зараз відбувається антитерористична операція, ці люди мають право на певні виплати. Скільки таких людей на Кіровоградщині і чи готові ми їх здійснювати?
Ну, на сьогоднішній день дійсно на органи соціального захисту покладені обов'язки щодо ведення обліку таких осіб і щодо призначення та виплати щомісячної адресної допомоги для покриття витрат на проживання, в тому числі з оплати житлово-комунальних послуг. Це було прийнято дві постанови Кабінету міністрів за номерами 505 і 509. Дійсно, на сьогоднішній день органи соціального захисту вже здійснюють прийом таких громадян, видають довідки, і зразу ж громадяни мають можливість звернутися для призначення цієї адресної допомоги для покриття витрат на проживання.
Скільки таких людей?
Тих осіб, кому вже на сьогоднішній, тим сім'ям, кому вже призначено на сьогоднішній день допомогу, це десь близько 1400 сімей вже на сьогоднішній день їм призначена допомога.
Угу.
І найближчим часом вони отримають вже грошові виплати.
Гроші є.
Можу кілька слів сказати про розмір цієї допомоги.
Я пропоную зустрітися ще раз, аби ми і про це поговорили більше, бо це теж питання, яке хвилює багатьох.
Так, добре. Добре.
Дякую вам сьогодні. Маємо завершувати, час підганяє нас. Глядачам нагадаю, що в нашій студії була Надія Кримська, заступник директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Наша зустріч не остання. Зустрінемося ще раз вже найближчим часом. Дякую.
Дякую.